Саме цінне, що ми отримаємо, це відгуки, вдячність і подяка від людей, які кардинально змінили своє життя. Продукти FitLine – це не продукти, це не комплекси від хвороб, це комплекси для здоров'я. І Людмила Петрівна казала на початку свого виступу про те, що у нас холістичний підхід такий до здоров'я в цілому. І тому, коли людина починає приймати, не просто послухала про продукт, а в практиці починає його приймати, я завжди говорю, це як перше кохання. Тому що ми отримуємо такі класні результати, організм починає по-іншому працювати і просто входить в ресурс. І зараз, в підтвердженні слів Людмили Петрівни, у нас є декілька відгуків вдячних клієнтів, які дозволили собі не просто почути про ці продукти, а й приміняти їх і отримати свої результати. Тому я запрошую до відгука Аліна
Я фармацевт, працювала в аптеці 12 років, а останні з них два на завідуванні. І саме друзі познайомили мене з клітинним харчуванням, за що я їм дуже-дуже вдячна. Звісно, в мене був запит, це ерозія шлунку по всій слизовій. І я була дуже здивована, наскільки швидко продукція працює. Я вже точно не пам'ятаю, через тиждень чи через два, але я помітила перші зміни. У мене зникли больові відчуття та подразнення. Я помітила, що підшлункова почала працювати краще, я вже відмовилась від ферментних препаратів, зменшилось газоутворення і нормалізувалась робота кишківника. І я зараз бачу, що шкіра набагато стала сяюча, красивіша, для нас, дівчат, це взагалі такий от дуже класний показник. І для мене ще як фармацевта було важливо те, що немає рецидивів. Бо коли я вживала просто лікарські засоби, тобто я їх пропивала один-два рази на рік. Ось в цьому і є суть, те, що мене вразило, я відновлюю свій організм. І коли от почалась війна, не було жодного такого рецидиву, не було жодного разу, щоб я випила якусь таблетку, не було розладів шлунку. І ось саме я хочу звернутися до кожного, щоб ви розібрались, що саме це та продукція для здоров'я. І це моє бачення фармацевта, воно розширилось. Я ще раз висловлюю свою подяку друзям, які допомогли мені розібратись, компанії. І це продукт вартий уваги, розберіться, це саме продукт для здоров'я. А такі результати я отримала на базовому сеті. Я вживала продукцію перші десь 2-3 місяці, потім була перерва. От, на постійній основі я вживаю вже більше року, і лінійка розширилася, окрім базового сету це йдуть масла, омега-коензим, амінокислоти, цельшуц.
Б'юті, до речі, б'юті також класно працює на слизову шлунка, так, у кого є там якісь ерозії чи язви, я також рекомендую звернути увагу на цей препарат, на цей продукт, вибачте.
Дуже дякую, Аліна. Бажаємо вам найкращих результатів в подальшому і вживати ці продукти. Дякую.